Кошенята, попліткуємо. Темляк і Суханов, Холостяк чотирнадцять, злив учасниці, феномен Шугара, Шаманська та Памела Андерсон. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Пам'ятаєте, ми з вами декілька випусків поспіль обговорювали питання домашнього насилля, Темляк, Суханов, одне кобло змії. Значить, мене здивувало, знаєте що? Яка величезна кількість навіть серед наших підписників зіштовхувалась з домашнім насиллям, і ніхто від цього не застрахований. Хочу зачитати декілька випадків. Мене чоловік так бив, що я тиждень від мами ховалась в шафі, щоб не бачила мого обличчя. Але зате на людях він був святий. Ніхто не міг повірити, що він агресивна потвора. На мене в Харкові колись <clears throat> она гм, напав в ліфті. Я просто поверталась додому з роботи після двадцять першої. Так що, я теж винна, що працювала в аптеці, яка до двадцять першої, і ніхто його не знайшов. Це якийсь дуже агресивний дрочун з нахилами гвалтівника. В Голосіївському лісі довелося бачити не одного збочинця. Вони не агресивні, люблять, коли на них дивляться, і все. Я засуджую будь-який аб'юз. Я сама була в таких відносинах, але кожного разу знаходила в собі сили вийти з них. І вважаю, що з часом треба вміти пробачати, відпускати, хоча, звичайно, все залежить від тяжкості випадків. Якщо жінка не зверталась в поліцію і не подавала заяв під час стосунків, це може свідчити про те, що ступінь тяжесті, можливо, не був критичним. Це не є виправданням аб'юзу, але це важливий нюанс, який варто врахувати. У нас таке падло було на території дитячого садочка, який працює ще й як центр розвитку дітей, тобто гуртки. Ліхтарі не працюють там, тільки освітлення на самому садочку. Визивали поліцію, але це жах. Київ, Оболонь. На рахунок насильства було і у відносинах просто по-тихому тікала і було. Не з моєї згоди. Більше десяти років тому, але скажу як є. Це не прощається ніяк. Це боляче, і з цим залишається тільки жити тим, хто це пережив. Дуже співчуваю тим, хто через це зараз проходить. Ви взагалі розумієте масштаб жахіття, яка величезна кількість жінок проходить домашнє насилля? І про це чомусь у суспільстві ми не говоримо часто, публічно. До сих пір є страх, до сих пір є стереотипність, до сих пір є віктимблеймінг, коли кажуть, так вона ж сама винна. Немає жодного виправдання домашньому насиллю. Запам'ятайте раз і назавжди. Виховайте в собі цю думку, якщо ви до неї ще самостійно не прийшли, і ніколи не відходьте від цього курсу. Жоден прояв насилля, аб'юзу, агресії не має виправдання. Крапка. А такі, як Суханов, виправдовують, кажуть, ну, всі ми помиляємось. Не знаю, що з Сухановим не так, я розумію, що зараз усіх паяє, але мене дуже засмучує позиція Олексія, І я сподіваюся, що, можливо, колись до нього дійде і він зрозуміє, що не так і чому не ок толерувати нативно агресорів. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Дуже шкода, що серед наших кошенят багато тих, хто зіштовхнувся з цим тяжким злочином. З вас вподобайка, підписка, коментар. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А от і злив на учасницю проєкту «Холостяк», яка, правда, зовсім трішечки побула в проєкті, ледве встигла там засвітитися, але все ж таки. Дар'я Романова. Якщо ви хочете подивитися, як вона виглядає, чим займається, підписуйтесь в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених. На осінь вас чекає відразу декілька проєктів, і взагалі у нас в телеграм-каналі завжди досить цікаво. Тож я чекаю вас усіх там, подивитись світлину учасниці, а я зачитаю злив. Добрий день, щодо нового «Холостяка», можливо, це буде цікаво підписникам. Даша Ромаєва приймала участь в новому шоу. Вона самостійно з півроку назад роздувала величезний скандал на тему своєї вагітності. Вона була три роки в стосунках з помічником депутата, на жаль, не пам'ятаю, як його звати, завагітніла, народила. Він її кинув посеред терміну і постійно емоційно знущався над нею. З того моменту навіть не подзвонив, щоб дізнатися, як дитина, чи будь-яку іншу інформацію. І потім вона продовжила виставляти сама ж скріншоти, що він далі шукає собі дівчат. Ось такий штрих до портрету. Хто що знає про цю Дарину, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. А ось те, як виглядає Дарина, щоб зрозуміти для себе плюс-мінус, який типаж цього року у фаворі на проєкті, підписуйтесь в наш телеграм. Взагалі, хто що знає про зйомки, про шоу, про фіналісток, про переможницю, пишіть в директ. Я помітив на YouTube Music, що співак Шугар має чотири мільйони шістсот двадцять тисяч слухачів на місяць. І це лише на YouTube Music. Я не скажу, що я здивований такому феномену. Абсолютно заслуговано. Можна лише зробити висновок з того, як його музика все ж таки задає сьогодні тренди, і це передає настрій людей. Люди втомилися від депресії, люди втомилися від негативу, люди хочуть легкості, ось цієї потапщини, тільки вже з українською кон'юнктурою, а не російською. І я дуже радий за нього, тому що я вважаю, хлопець талановитий, класний автор. А ось Аліна Шаманська сексуально у своєму стилі зробила анонс того, що чотирнадцятого числа вийшло інтерв'ю із Шугаром. Давайте подивимось, і я вам поясню, чому із запізненням взяв цю новину.
Маніпулятор, але поки навчилась лиш його пробачати. Юзер, якому насрати, пробачати.
Вважаю, дівчатка, це шедевр, і це може бути таким собі е, непоганим гімном для мого подкасту «Розлючена», тому що ми розлючені на токсиків, маніпуляторів, кончених аб'юзерів, яким на нас насрати, але вони брешуть в очі, що ми їм дуже потрібні. Без нас немає цього життя. Тому я вирішила записати з цим геніальним автором і виконавцем подкаст. І запросила його дружину, тому що історія їх стосунків і історія цієї дівчини, блогерки Анастасії Борщ та вже співачки, мене, якщо чесно, зачарувала і вразила. Це буде перше велике інтерв'ю Олега Шугара та його дружини. Дивіться обов'язково подкаст «Розлючена» вже в цей четвер.
А ви знаєте, я звернув увагу на коментар підписниці про Аліну Шаманську в нашому Telegram-каналі і хотів би зачитати. І коли в українців зараз вся увага в політичній сфері і на лінії зіткнення новини погані, і Трамп фонтанує гучними заявами, які звучать все гірше і гірше, ця журналістка настільки відірвана від світу, що вже навіть не дивує. А й справді, тут трішки незрозуміла історія, тому що Аліна Шаманська досить проактивна, досить політична, ну не будемо лукавити, а тут повний ігнор. Ми нічого не коментуємо, ніякі новини, ніякі події. Коротше, я не знаю, у мене до Аліни настільки неоднозначне ставлення. Є моменти досить епізодичні, але вони є. В чому я з нею погоджуюсь. Але потім аналізуєш, дивишся і не розумієш, якого дідька. Давайте поспілкуємось в коментарях. Я натрапив на статтю українського ВОК, в якому написано: в український прокат вийшов фільм «Голий пістолет» з Памелою Андерсон, один із найочікуваніших та найсмішніших фільмів року. Для Памели Андерсон ця стрічка одне з її яскравих і сміливих повернень на великий екран. Акторка, яка свого часу відчула на собі всю силу ярлика секс-символа, протягом багатьох років отримувала стереотипні ролі, а в середині нульових узяла тривалу паузу в кар'єрі. У дві тисячі двадцять четвертому році вона ефективно повернулась в кіно, зігравши п'ятдесятисемирічну танцівницю в драмі «Остання танцівниця». Жінку, чиє шоу, якому вона присвятила життя, назавжди зачиняється. Ця роль принесла Андерсон високу оцінку критиків і номінацію на «Золотий глобус» та премію гільдії кіноакторів С Ш А. Хто дивився «Голий пістолет» і чи радите? Взагалі феномен Памели Андерсон і справді полягає в тому, що в певний момент вона стала заложницею свого сексі-образу, і з нього було майже неможливо вийти. І ось, коли їй вже за п'ятдесят, вона зовсім по-іншому відкривається для свого глядача та фанів. Хто дивився «Голий пістолет», напишіть, будь ласка, ваші враження, чи рекомендуєте, і які фільми за останні декілька років вас найбільше вразили. Напишіть топ три в коментарях. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось, почуємось. Па-па!